Я как вы сказали? Русь мать? Поехали. Промайнув над полем дрончик, з ним могильний холодок, чистим днем чи серед ночі і кацап чомусь падох. Мов шуліка птах залізний понад лісом пролетів. ЗСУ залізним птахом нищать наших ворогів. Внимание, внимание! Подиха я перетрави вас земля, отака історія, підете у небуття. Подиха я перетрави вас земля, отака історія, підете у небуття. Міг сидіть собі на раші, сракою бульки пускать, та поперся в землі наші, убивать та й грабувать. Потягнув десь унітаза із будинку у людей, та нічого та зараза, окрім смерті, не знайде. Не слышу, громче! Подиха я перетрави вас земля, отака історія, підете у небуття. Подиха я перетрави вас земля, отака історія, підете у небуття.